Всім привіт! Ви знову на каналі Діти України, якою вважаю я себе, я дитина України. Де б я не була, я українка і завжди буду себе такою вважати. Я хочу сьогодні зранку поділитися своїми такими думками про те, що кому зараз потрібна війна на даний момент. Коли це все почалося, звичайно, був наступ на Київ, да, на багатьох містах України були вибухи, почався наступ. Всі українці зорганізувалися, так, хто що зміг, той те робив. І ми відвоювали ці території. Слава Богу за наших військових, за тих людей, які поклали своє життя, які відвоювали. Але на теперішній час, скільки вже передавали, скільки нам допомагали зі зброєю, так, гуманітарної допомоги. Тобто Європа прореагувала, Америка прореагувала, хто міг, нам допоміг. І на даний момент ми тримаємо ті області, які ми змогли відвоювати. Але нема просування такого, правильно. Да, я теж за цілісність України, я теж за кордони, які були раніше, Крим наш, звичайно. От. Але якщо глянути на реальність, то реальність така, що на даний момент або нам не дозволяють це все відвоювати, тому що нам не все говорять, або ми не можемо це зробити. І в силу того, і цих обставин, моя думка, що не вважаю це за потрібне далі продовжувати і відвоювати ті території, які належали колись нам. Чому я зараз про це говорю? Хоча так, мені б хотілося, щоб все воно було наше. Нам Росії не потрібно, ні їхніх територій, нам потрібно своє. Але Стоїмо на місці, людей втрачаємо. Зброя рано чи пізно теж знову закінчиться, і який вихід? А ще більше мене тривожить це те, чи потрібно тій матері, яка втратила сина, той кусок землі на Донеччині. Розумієте, я розумію, що там є люди, я розумію, що, можливо, вони хочуть жити в Україні. От, але, ну, така реальність. І я думаю, що для тієї матері важливе життя дитини її, тому що це вже не повернути. І тому ця акція продовжується, цей протест продовжується, я проти війни на даний момент вже. Звичайно, коли що далі буде йти наступ, просуватися, звичайно, ми маємо відстоювати територію, тому я казала, цей канал. У мене обмежені мої ресурси, я не можу стільки допомагати війську, от, і збирати на зброю, але те, що в мене є, це моє слово, це телефон. От, і моя ціль – це цим каналом збирати кошти. Якщо далі війна не припиняється, то це все буде йти на дрони, на зброю. І я це буду виставляти все в відео. Мені не потрібно грошей. Я не прошу вас грошей. Я прошу вашої підписки, вашої реакції, вашого лайку, коментарю. От, і це є буде підтримкою особисто для мене. І в плані тому не собі особисто, а те, що я можу чимось допомогти. От. Багато людей не мають грошей допомогти, але що ви можете, що ми можемо, це на цьому каналі заробляти певні гроші і відправляти їх на допомогу нашому війську. Ну, це все, з чим я хотіла сьогодні поділитися з вами. Дякую вам за перегляд, дякую вам за реакцію. Хай Бог буде з нами.